Вітаю вас, шановні. Колись в минулому відео я говорив, що мені магістралі автобани Германії нагадують вени людські, по яким теч... ну, кровоносну систему, по якій тече кров. А то фури, то кров. От я вам хочу показати, скільки фур їде підряд. Це перша. Сьогодні восьме квітня, шістнадцятий рік, п'ятниця, я загрузився, друга. Тонну двісті загрузив якийсь контейнер на Китай. Третя. Ну я не їду, звісно, в Китай, везу десь на фірму, яка перевозить, четверта. В якийсь аеропорт, бо там намальований аероп... самоліт, буде десь він улітати через самоліт на Китай. П'ята. Шоста порожнячком, ну десь їде загружатися. Сьома. Е- маю на дванадцяту годину вигрузку, їхати мені двісті тридцять ще, бо вже я сімдесят проїхав. Восьма. Дев'ята. Десята. Одинадцята. Дванадцята. Не дають мені вставити нічого говорити. Це тринадцята, і можете дивитися наліво, там теж тягнеться колона така. Штук десять такого підряд. Ну от, буквально там за дві хвилини ми проїхали тринадцять машин. Ну, понятно, що вони не можуть іти підряд, бо вони роблять розрив між собою, щоб можна було уступити дорогу тим легковим, які летять там сто тридцять, сто сорок і сто п'ятдесят і більше літають. Так, я вже збився, це, мабуть, була тринадцята чи чотирнадцята чи п'ятнадцята.
шістнадцята, сімнадцята. Ну, коротше, за три хвилини двадцять машин. Це тільки по одній стороні. Ну і плюс на, на противоположній там теж куча. Ну, це п'ятий автобан германський, я їду в сторону Франкфурта на Майні. Все, тепер ми уходимо, уступаємо. Хто там у нас ззаді летить. Дусик мій без ограничителя, без отсікателя, я собі їду сто вісім, сто десять. Їхав якось сто двадцять. Ну так, хороша дорога, все. То мені написали мої логістики: Олексій, не їдь так шибко. Розладунок ютром зранку. Ютром це завтра. Тебе ма- маєш час? Їдь сто п'ять, сто п'ять. <laughs> То ми, я собі їду сто п'ять, сто десять. Так що такі от магістралі Германії, кровоносна система Германії, а фури то кров, возять товар тудом-судом. Всім вітання!